Можете забрати собі прикольну рубашечку. Це жіноча рубашка, S розмір, 2,49 це в нас соточка. Ну, я думаю, за 150 можна забрати. Тому пишіть. Так, що це таке? Так, тут у нас знову ж таки прикольний худі. Худі жіноча. Так, Sinsay S, будь ласка. Sinsay магазин недорогий. Я думаю, там така стоїть гривень 300. Я думаю, можемо запропонувати вам за 150. Якщо берете багато, я завжди зроблю знижку. О боже. <laughs> Ну, я не знаю, чи мені видно, отак, дивіться, по груди. Дуже, дуже длинна. Якщо я собі під сіськи ставлю, то вона мені по коліна. Ріст у мене 1,84 м, от і рахуйте. Ось така. Для вчительки, я думаю, однозначно підійде, тому можна взяти. За, не знаю, 150, 100 можу віддати. Так, що це таке? Як мені <laughs> об'яснила дружина, це у нас цей комбез. Отакий комбез у нас. Я сказав, що він на якогось мамонта, вона сказала, що ні, це розмір М-ка.
Я не жирна панда.
Просто він тут на поясок затягується, а внизу він должен бути таким об'ємним. Но в цілому вона сказала, що він прикольний. Тут написано розмір десятка, Made in China. Я думаю, гривень за 200 можемо вам запропонувати. Ідемо далі. А, ну це вже секс-еротика пішла. Тут у нас ось така маєчка з кружевами еротичного характеру. Бачите? Розмір у нас пишеться 34-й. Ну, це, мабуть,